Розділ 9. Теорія. Можна я дещо запитаю? Одну річ, заходилася благати я, коли Едвард на тихій вулиці піддав газу. Складалося враження, що йому не потрібно стежити за дорогою. Він зітхнув.
Одну.
Погодився він, губи стягнулися у насторожену рисочку. Ну, з твоїх слів, ти знав, що я не заходила у книгарню, а пішла у південному напрямку. Мені просто цікаво, як ти дізнався? Він відвів погляд, поринаючи в роздуми. Я думала, недомовки залишилися позаду, забурчала я. Ого, Едвард майже всміхається.
Тоді добре. Я відчув твій запах.
А він зосередився на дорозі, щоб я мала час заспокоїтися. Я не мала ані найменшої гадки, що можна сказати у відповідь. Та подумки дбайливо занотувала інформацію для подальшого вивчення. Потім зробила спробу перезавантажитися. Я не можу дозволити Едварду зупинитися, коли він нарешті почав розкривати таємниці. Ти не відповів на одне з перших запитань, намагалась я виграти час. Він невдоволено зиркнув на мене.
Яке запитання?
Як можна читати чужі думки? Ти здатен дізнатися, про що думає будь-хто, де б він не був? Як це відбувається? А решта твоєї родини? Я почувалася ніяково, прагнучи відшукати пояснення непоясненому,
Це не одне запитання.
зауважив Едвард. Я переплела пальці й очікувально втупилася в нього.
Родина тут ні до чого. Лише я. І я не можу чути кого завгодно на будь-якій відстані. Маю перебувати достатньо близько. Що знайоміший голос людини, то далі я чую. Але в кожному разі не більше пари миль.
Замислено замовк він.
Це ніби ти стоїш у велетенській залі, заповненій людьми, що говорять одночасно. Навколо гудіння шумовий супровід із гомону голосів. Потім зосереджуєшся на одному голосі і чітко чуєш думки людини. Я майже постійно вимикаю звук, бо це дуже дратує. До того ж, прикидатися нормальним легше,
Вимовляючи останнє слово, він насупився.
коли не починаєш навмисно відповідати на чиїсь думки, а не слова.
Чому ти не чуєш мене, як гадаєш? Поцікавилась я. Едвард поглянув на мене своїми загадковими очима.
Не знаю.
Шепнув він.
Єдине, що спадає на думку, можливо, твій розум працює не так, як у інших. Наче твої думки на коротких хвилях, а моя станція ловить тільки довгі.
А він радісно вишкірився, задоволений порівнянням.
Мій мозок працює неправильно? Я виродок? Його припущення не на жарт мене зачепило, вірогідно тому, що поцілило прямісінько в яблучко. Я завжди підозрювала, що я не така, як усі. Підтвердження цього з інших вуст збентежило мене.
Я чую голоси, а ти переймаєшся, що ти виродок.
Розсміявся Едвард.
Не бійся, це лише теорія.
А він ураз посерйознішав.
Що повертає нас до наших баранів.
Я зітхнула. Як почати?
Хіба ми не залишили недомовки в минулому?
Ласкаво нагадав він. Я вперше за час розмови відірвала погляд від його обличчя, намагаючись дібрати слова, і випадково поглянула на спідометр. «Нечиста сила!» – заверещала я. «Зараз же пригальмуй!»
Що трапилося?
Здивувався Едвард, але швидкості не зменшив. «Ти женеш зі швидкістю 100 миль на годину!» – досі кричала я. Перелякано стрельнула оком у вікно. Там було темно і нічого не видно, окрім невеликого шматка дороги попереду, вихопленого з пітьми блакитнуватим сяйвом фар. Ліс на узбіччі підіймався чорною стіною, чорною сталевою стіною, якщо ми злетимо з траси на такій швидкості.
Охолонь, Белло.
Закотив очі Едвард, не зменшуючи швидкості. «Ти хочеш нас убити?» – не вступилась я.
Ми не потрапимо в аварію.
Я спробувала стримати емоції. «Куди ти так поспішаєш?»
Я завжди так їжджу.
Криво всміхнувся він, обертаючись до мене. «На дорогу, на дорогу дивися!»
Белло, я ніколи не потрапляв у аварію, мене жодного разу не штрафували.
Вишкірився він, постукавши себе по лобі.
Вбудована система антирадар.
«Ой, смішно», – закипіла я. «Чарлі Коп, пам'ятаєш про це? Повага до правил дорожнього руху в мене в крові. Звісно, тобі що, коли Вольво перетвориться на гармошку, поцілувавшись із деревом, ти підеш додому пішки»,
Можливо, можливо.
– визнав він, коротко хихотнувши.
А ти ні.
Зітхнув він. Я з полегшенням помітила, як стрілка на спідометрі поступово поповзла вниз і завмерла на позначці 80.
Задоволена?
Майже,
Терпіти не можу їздити повільно.
пробурмотів він. Це повільно?
Гадаю, час зав'язувати із коментарями щодо мого водіння.
Відрізав він.
Між іншим, я досі не почув останньої версії.
Я прикусила губу. Едвард подивився на мене. У медових очах несподівано забриніла ніжність.
Я не сміятимусь.
Пообіцяв він. Мене більше лякає, що ти розгніваєшся.
Все так погано?
Чесно кажучи, так. Він чекав, я розглядала свої руки, щоб не бачити його виразу.
Розповідай.
Голос у нього був спокійний. Не знаю, з чого почати, зізналась я.
Тоді чому не почати спочатку? Ти казала, що вигадала цю версію не сама.
Не сама,
Що тебе підштовхнуло? Книжка? Кіно?
навмання припустив він. Ні, це сталося минулої суботи на пляжі. Я ризикнула глипнути на Едварда. Здається, він не здогадується. Я випадково зустрілася зі старим знайомим, Джейкобом Блеком, вела я далі. Його тато товаришував із Чарлі, ще коли я пішки під стіл ходила. Він досі мав спантеличений вигляд. Його тато старійшина племені Квілеут, вп'ялась я у нього очима. На його обличчі застиг збентежений вираз. Ми пішли прогулятися. Звісно, я не стала згадувати про спокусницькі плани. І Джейк розповів деякі старі легенди. Думаю, хотів налякати. Одна історія була про... Я замовкла, завагавшись,
Продовжуй.
сказав він. Вампірів. Я усвідомила, що кажу це пошепки. Жодна сила не змусила б мене зараз поглянути на нього. Я виразно бачила, як його пальці конвульсивно втиснулись у кермо.
І ти відразу подумала про мене?
Не втратив він самовладання. Ні. Джейк згадав вашу родину. Едвард мовчки дивився на дорогу. А раптом мені стало страшно. Страшно за Джейкоба. А він вважає це дурними забобонами, швидко заторохтіла я. Він гадки не мав, що я сприйму легенду серйозно. Щось мені серце підказує, цього недостатньо. Доведеться зізнаватися. Це я у всьому винна. Я змусила його розповісти.
Чому?
Лоренза говорила про тебе. Намагалася мене спровокувати. Найстарший хлопець із тих, що підійшли до нас, сказав, що ви не приходите до резервації. Тільки прозвучало це так, наче за його словами крилося щось більше. Тому я виманила Джейкоба подалі від решти і витягнула з нього інформацію. Повісила я голову.
Як витягнула?
Запитав він. Спробувала з ним пофліртувати. Спрацювала краще, ніж я могла б подумати. Самій не віриться, як згадаю.
Хотів би я це побачити.
Невесело хихотнув Едвард.
І вона звинувачує мене, що я задурюю людям голови. Бідолаха Джейк.
Я почервоніла і втупилася в темряву за вікном.
Що ти зробила потім?
Поцікавився він після хвилинної паузи. Пошукала в інтернеті.
Знайшла щось, що тебе переконало?
Голос пролунав майже байдуже, та руки намертво вп'ялись у кермо. Ні, нічого переконливого. Звичайна дурня. А потім, замовкла я.
Що?
Я вирішила, що це не має значення, прошепотіла я.
Не має значення.
Його тон змусив мене підвести голову. Кінець кінцем мені вдалося пробити стіну вдаваної байдужості. Обличчя було скептичним, зі слабким натяком на гнів, якого я так боялася. Так, м'яко пояснила я. Мені байдуже, хто ти чи що ти. У голосі його забриніли різкі насмішкуваті нотки.
Для тебе не має значення, чудовисько я чи ні? Тобі байдуже, що я не людина?
Так. Він сидів мовчки, зосередившись на дорозі. На обличчі застиг холодний суворий вираз. Ти сердишся, зітхнула я. Краще б я тримала язика за зубами.
Не краще.
Заперечив він неласкавішим за вираз обличчя тоном.
Добре, що я нарешті дізнався, що ховається у твоїй голові, навіть якщо це думки божевільної.
Отже, я помилилася? Запитала я з викликом.
Мова зараз не про це. Це не має значення.
Прошипів він крізь стиснуті зуби. То я права? Хапнула я ротом повітря.
А це має значення?
Я глибоко вдихнула. Не зовсім, замовкла я на мить. Але мені цікаво, принаймні вдалося опанувати голос. Тут він здався.
Що тобі цікаво?
Скільки тобі років?
17.
Швидко відказав він. І як довго тобі 17? Едвард не відривав очей від дороги, та я помітила, як сіпнулися губи.
Якийсь час.
Нарешті визнав він. Гаразд, всміхнулась я, радіючи, що він вирішив бути відвертим зі мною. Він пильно подивився на мене, точнісінько, як раніше, того вечора, коли хвилювався, що я впаду в шоковий стан. Я ширше всміхнулася, підбадьорюючи його, а він насупився у відповідь. Не смійся, але як тобі вдається виходити на двір удень? Ого, вдалося його розсмішити.
Міф.
Ви не згоряєте на сонці?
Міф.
Не спите у домовинах?
Міф.
І, повагавшись хвильку, він додав, щось особливе почулося в голосі.
Я взагалі не сплю.
Мені знадобився певний час, щоб перетравити інформацію. Зовсім-зовсім?
Ніколи.
Підтвердив Едвард майже нечутно. Потім повернув голову, замислено позирнув на мене. Наші погляди зустрілися, мої очі втонули у золотавій безодні, думки розлетілися в різнобіч, як пух на вітрі. Я дивилася на Едварда, поки він не відвів погляду.
Ти не запитала про найголовніше.
У голосі почулися крижані нотки. Коли він зиркнув на мене, очі його були холодними. Я кліпнула, ще не в змозі прийти до тями. Про що саме?
Тебе не хвилює, як я харчуюся?
Саркастично поцікавився він. Ага, промимрила я. Ти про це?
Так, про це.
Жорстко сказав він.
Не хочеш знати, чи п'ю я кров?
Я здригнулася. Бачиш, Джейкоб дещо розповідав із цього приводу,
Що він розповів?
похмуро запитав Едвард.
Він сказав, що ви не полюєте на людей. Сказав, що ваша родина в принципі безпечна, адже ви полюєте тільки на тварин.
Він сказав, що ми безпечні.
Скептично перепитав Едвард. Не зовсім. Він сказав, що ви в принципі не небезпечні, але квілеути не хочуть пускати вас на свою землю. Про всяк випадок. Він дивився вперед, хоча я не була впевнена, що він стежить за дорогою. То Джейк має рацію. Ви не полюєте на людей. Я щосили намагалася говорити спокійно.
У квілеутів хороша пам'ять.
Прошепотів Едвард. Я сприйняла це як підтвердження.
Тільки не думай, що все так просто.
Застеріг він.
Вони чинять мудро, тримаючись від нас подалі. Ми небезпечні.
Не розумію,
Ми стараємося.
повільно пояснив він.
Зазвичай, коли ми щось робимо, то робимо на совість, та інколи помиляємось. Наприклад, я помилився, коли дозволив собі залишитися з тобою наодинці.
Це помилка? Я почула сум у власному голосі. Не знаю, чи він також.
Дуже небезпечна помилка.
Пробурмотів він. У машині запанувала тиша. Я спостерігала, як світло фар кривуляє разом із вигинами дороги. Воно рухалося занадто швидко, нереально, наче ми проходили відеогру. Я фізично відчувала, що час, як чорний асфальт під колесами, збігає з кожною секундою, і страшенно боялася, що більше не матиму нагоди так поговорити з Едвардом, поговорити відверто, усвідомлюючи, як раптом зникають мури між нами. Останні слова натякали на кінець розмови, та я геть відкидала такий варіант. Завелика розкіш змарнувати бодай хвилину, коли ми наодинці. «Розкажи ще», – відчайдушно попрохала я, не переймаючись попередньою фразою, тільки б знову почути його голос. Він хутко блимнув на мене, приголомшений новою інтонацією.
Що ще ти хочеш знати?
«Розкажи мені, чому ви полюєте на тварин замість людей», – запропонувала я, не спромігшись притамувати розпач у голосі. Я відчувала, що зараз розплачуся, і щосили боролася з розпачем, який уже охоплював мене.
Не хочу бути чудовиськом.
Відповів він тихо. Але тварин недостатньо? На якийсь час він замовк.
Не скажу точно, але це можна порівняти з дієтою соєвого молока й сиру. Ми називаємо себе вегетаріанцями. Маленький сімейний жарт. Таке харчування повністю не втамовує голоду, чи радше спраги, хоча дає достатньо сил, щоб опиратися. Як правило.
У голосі його забриніли зловісні нотки.
Бо інколи це складніше, ніж зазвичай.
«Зараз тобі дуже складно?» – запитала я. Він зітхнув.
Так.
«Але ти не голодний», – впевнено сказала я, не запитуючи, а стверджуючи.
Чому ти так думаєш?
Твої очі. Я казала, що маю теорію. Я помічала, що люди, особливо чоловіки, стають дратівливішими, коли зголодніють. А він хихотнув.
Ти спостережлива, правда?
Я не відповіла, просто дослухаючись до дзвінкого сміху і записуючи його на жорсткий диск у голові. На минулих вихідних ви полювали з Еметом? Запитала я, коли в авті запанувала мовчанка.
Так.
А він помовчав, наче вирішуючи, говорити чи ні.
Я не хотів їхати, та це було необхідно. Коли не мучить спрага, трішки легше перебувати поруч із тобою.
Чому ти не хотів їхати?
Мені стає неспокійно, коли я надовго залишаю тебе.
Очі дивилися ніжно, але пильно, здавалося, просвітлюючи наскрізь, як рентген.
Я говорив серйозно, коли в минулий четвер просив тебе не шубовснутися в океан і не потрапити під машину. Усі вихідні я не міг зосередитися, хвилювався за тебе. Після того, що трапилося сьогодні ввечері, просто дивуюся, як ти зуміла прожити 2 дні без пригод і травм.
Едвард похитав головою, наче щось пригадав.
Ну, майже без травм.
Тобто,
Твої руки.
нагадав він. Я поглянула на долоні, на внутрішньому боці яких виднілися майже загоєні сліди від подряпин. Від Едварда нічого не приховаєш. Я впала, зітхнула я.
Як я і думав.
Куточки вуст метнулися вгору.
Якщо взяти до уваги, що це ти, все могло бути набагато гірше. Така ймовірність ненасно катувала мене, поки я був у від'їзді. 3 дні видалися дуже довгими. Я добряче дістав Емета.
Невесело посміхнувся він. 3 дні? Хіба ти не сьогодні повернувся?
Ні, ми приїхали в неділю.
Тоді чому нікого з вас не було у школі? Я відчула жорстке розчарування, навіть злість, згадавши, скільки настраждалася через Едвардову відсутність.
Ти запитувала, чи шкодить мені сонце. Я сказав, що ні. Та мені краще не виходити під пряме сонячне проміння. Принаймні не в людей на очах.
Чому?
Колись покажу.
Пообіцяв він. Я на хвилину замислилася. Міг би мені зателефонувати, вирішила я. Я захопила його зненацька.
Я знав, що з тобою все гаразд.
Але я не знала, де ти. Я... Завагалась я й опустила очі додолу.
Що?
У шовковому голосі крилася непереборна сила. Мені не подобається не бачити тебе. Мені стає неспокійно. Звісно, я почервоніла, сказавши це вголос. Едвард мовчав. Я стривожено зиркнула на нього, щоб побачити на обличчі маску болю.
Ні.
Простогнав він.
Так не повинно бути.
Я не второпала, що спричинило таку реакцію.
Я сказала щось не те?
Белло, хіба ти не розумієш? Одна справа, коли я роблю непостижимі помилки, і зовсім інша, коли ти дозволяєш собі глибоко втягуватися у це.
Він звернув сповнені муки очі на дорогу. Слова лилися з вуст так швидко, що я ледве встигала їх розбирати.
Не хочу навіть чути про такі почуття з твого боку.
Він говорив тихо, але наполегливо. Слова ранили мене у самісіньке серце.
Це неправильно. Це небезпечно. Я небезпечний, Белло, прошу, зрозумій.
Ні. Я щосили намагалася не скидатися на напринджену дитину.
Я серйозно.
Гаркнув він. Я теж. Я сказала, для мене немає значення, хто ти. Запізно. Його голос глухо і різко хльоснув тишу, як батіг.
Ніколи не кажи так.
Я прикусила язика і щиро пораділа, що він не зможе дізнатися, як мені боляче. Я втупилася у дорогу. Враховуючи, як він мчить, ми вже маємо під'їздити до Форкса.
Про що ти думаєш?
Запитав він різкувато. Я похитала головою, до кінця не впевнена, чи зможу говорити. Відчувала на собі його пильний погляд та вперто дивилася вперед.
Ти плачеш?
Здається, він не на жарт здивувався. А я й не звернула уваги, як рідина з очей виплеснулася назовні. Похапцем тернула рукою по щоці. Хто б сумнівався, що та виявиться вологою від зрадницьких сліз. Ні, заперечила я тремтячим голосом. І побачила, як він нерішуче простягає до мене праву руку, потім раптом стримується і повільно кладе її назад на кермо.
Пробач мені.
Я відчула, що йому справді шкода, і розуміла, що він перепрошує не для красного слівця. Темрява і тиша. Нічого більше.
Поясни мені дещо.
Сказав він за хвилину. Помітно було, що він боровся з собою, щоб говорити привітніше. Так.
Про що ти думала сьогодні ввечері, перш ніж я вилетів за рогу? Мене спантеличив вираз твого обличчя. Ти не здавалася зляканою. Радше щосили намагалася на чомусь зосередитися.
Я силкувалася пригадати, як вирубати нападника. Знаєш, прийоми самозахисту. Я збиралася вдавити йому ніс у мозок. Я відчула, як на згадку про темночубого коротуна всередині закипає ненависть.
Ти збиралася з ними битися?
Розчаровано протягнув Едвард.
А про втечу не думала?
Якби я побігла, то неминуче гепнулася б на землю, визнала я.
Чому не покликати по допомогу?
На все свій час, він похитав головою.
Ти права. Захищаючи твоє життя, я дійсно втручаюся неминуче.
Я зітхнула. Ми скинули швидкість, заїжджаючи у місто. Домчали за 20 хвилин. Ми побачимося завтра, вимогливо поцікавилась я.
Так, мені теж треба здати твір.
Посміхнувся він.
Я займу для тебе місце на ланчі.
Яке безглуздя! Після всього пережитого сьогодні від дріб'язкової обіцянки затремтіли коліна і відібрало мову. Ми зупинилися перед будинком Чарлі, а всередині горіло світло, стояв на місці пікап, перед моїми очима повстала до болю звична картина. Здається, я прокидаюся зі сну. Едвард заглушив двигун, та я заклякла на сидінні. Ти обіцяєш, що нікуди не зникнеш завтра?
Обіцяю.
Я на хвильку замислилась, потім кивнула і зняла куртку, востаннє вдихнувши її запах.
Залиш. Свою отримаєш тільки завтра.
Нагадав він. Я вручила куртку йому. Візьми, не хочу нічого пояснювати Чарлі.
Тоді добре.
Вишкірився він. Я взялася за ручку, вагаючись, прагнучи якнайдалі відстрочити момент прощання.
Белло,
Зупинив мене він іншим, серйознішим, але водночас і нерішучим тоном. Так, занадто поспішно обернулась я.
пообіцяєш одну річ.
Звичайно, бовкнула я, відразу пошкодувавши про цю беззастережну згоду. Що коли Едвард попросить триматися від нього якнайдалі? Такої обіцянки я дотриматися просто не зможу.
Не гуляй лісом сама.
Я витріщилася на нього, як баран на нові ворота. Чому? Він спохмурнів, очі напружено роздивлялися щось невидиме за вікном.
Скажімо так, я не завжди найнебезпечніше створіння у цій місцині.
Раптовий холод у голосі змусив мене затремтіти, та я відчула полегшення. Принаймні з виконанням цього прохання проблем не виникне. Як скажеш,
До зустрічі завтра.
зітхнув Едвард. Я збагнула, що час іти. До завтра, неохоче відчинила я двері.
Белло.
Я обернулася, помітивши, що він нахиляється до мене. Прегарне бліде обличчя опинилося за кілька сантиметрів від мого. У мене перехопило подих.
Солодких снів.
Побажав він. Його дихання долетіло до мого обличчя, забивши памороки. Неповторний аромат, який я відчула на куртці, цього разу концентрованіший. Я кліпнула, втративши здатність рухатися. Едвард відхилився. Я розмерзлася тільки по тому, як у голові трохи пояснилося. Незграбно виповзла з машини. Для того, щоб випростатися, довелося вхопитися за дверцята. Здається, він хихотнув мені вслід, та звук був настільки тихий, що я не заприсяглася б. Едвард почекав, доки я, перечіплюючись, добреду до вхідних дверей. Потім я почула, як неголосно запрацював двигун, і озирнулася, щоб побачити, як зникає за рогом сріблясте авто. Як на дворі холодно, дійшло до мене.
Я автоматично дістала ключ, відімкнула двері і зайшла в дім.
Белло,
Покликав Чарлі з вітальні. Так, тату. Пішла я показатися йому. По телевізору йшов бейсбольний матч.
ти рано повернулася.
Хіба? Здивувалась я.
Ще й 8-ї нема.
Сказав він.
То як повеселилися з дівчатами?
Так, ми не сумували. Голова пішла обертом, коли я намагалася пригадати, як, власне, мав би минути той вечір. А вони придбали класні сукні.
А ти як?
Трохи стомилася, довелося багато побігати.
Ну, тоді варто піти полежати.
Голос Чарлі був стривожений. Цікаво, який у мене зараз вигляд. Спершу я маю зателефонувати Джесиці,
Хіба не вона привезла тебе додому?
здивовано запитав він. Вона, але я залишила куртку у неї в машині. Хочу нагадати їй, щоб вона не забула принести її завтра у школу.
Принаймні дай їй шанс спочатку доїхати додому.
Обов'язково, погодилась я. Попрямувала на кухню і впала в крісло, виснажена донестями. Світ на повному серйозі обертався перед очима. Цікаво, невже таки не вдасться оминути шокову стадію? Не розкисати, наказала я собі. Як грім із ясного неба задзвонив телефон. Я здригнулася і схопила слухавку. Слухаю, сказала я, затамувавши подих. Белло? Привіт, Джес. Я саме збиралася тобі подзвонити. Ти вже вдома? У її голосі почулося полегшення і здивування. Так, я забула у тебе в машині куртку. То принесеш її завтра? Звичайно. Розкажи мені, що трапилося, висунула вона контрвимогу. Завтра на тригонометрії згода? Джес виявила кмітливість. Там твій тато? Ага, так. Добре, поговоримо завтра. Бувай. Її голос аж тремтів від нетерплячки. Бувай, Джес. Я повільно пішла нагору сходами, досі перебуваючи у стані важкого ступору. Механічно робила те, що й кожного вечора перед сном, літаючи думками далеко, не звертаючи уваги на свої дії чи рухи. Лише опинившись у душі, загаряча вода обпекала шкіру, я збагнула, як замерзла. Кілька хвилин голосно цокотіла зубами, перш ніж киплячим бризкам вдалося повністю розслабити задерев'янілі м'язи. Потім я стояла під душем, занадто стомлена, щоб рухатися, поки не вибігла вся гаряча вода. Я почвавала до себе, дбайливо загорнувшись у рушник у спробі втримати тепло від ванни. Бррр, не хочеться, щоб поверталися болісні дрижаки. Я хутко перевдяглася на ніч і залізла під ковдру, скрутившись клубочком і обійнявши себе руками, щоб зігрітися. Кілька разів я починала тремтіти від холоду. У голові паморочилося від незрозумілих картинок. В ряди годи серед них пролітали ті, що я намагалася стерти з пам'яті. Все здавалося заплутаним, але поступово, що більше я наближалася до межі переходу у підсвідомість, чітко вимальовувалося кілька очевидностей.
Три речі не викликали жодного сумніву. По-перше, Едвард Каллен – вампір. По-друге, якась частина його, не знаю наскільки сильна, бажала моєї крові. По-третє, я беззастережно і безповоротно в нього закохана.